Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал Рада, в ефірі програма «Власний погляд». Україна обрала свого главу держави. Якою тепер буде Україна і які першочергові кроки належить зробити президенту? Про це ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Задорожнім, президентом Української асоціації міжнародного права, завідувачем кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету Шевченка, юристом-міжнародником, народним депутатом третього-четвертого скликання. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, дійсно, вибори відбулися.
Доброго дня.
Українці мобілізувалися, активно прийшли, проголосували. З цими виборами досить багато сподівань пов'язувалося. От як ви вважаєте, що буде далі?
Перш за все, вирішено питання законного глави держави. Нагадаю, після втечі Януковича двадцять першого лютого ситуація складалася таким чином, що протистояти зовнішній агресії Російської Федерації Україна на законних підставах не могла. І Росія нас шельмувала, кажучи, що вона не визнає нашого уряду і не має підстав говорити ні з ким в Україні. Тепер вибори відбулися. Правда, знову лунає заява Лаврова, да, що не на порядку денному зустріч з новим президентом держави України. Але так чи інакше ми маємо легітимного главу держави, легітимність підкреслена, не дивлячись ні на що, такою явкою на вибори, оскільки було б прикро, якби з'явилось там, ну, умовно, двадцять-п'ятнадцять відсотків, хоча закон таких обмежень і не передбачав. Ми маємо легітимного главу держави, який повинен виконувати свій конституційний обов'язок, який складається з трьох частин. Перша – ситуація на Сході, друга – ситуація в Верховній Раді і третя – Конституція. Ті моменти, які визначені для нас Женевськими угодами і дорожньою картою О Б С Є щодо врегулювання української кризи.
От ви сказали, Росія нашельмувала. От чому і досі мовчить Путін? Власне, голос з Москви ми чуємо. Чуємо Лаврова, чуємо представників Єдиної Росії, партії Путіна, а самого Путіна ми не чуємо. Він чекає офіційного виз...
Ну, по-перше, ну, по-перше, не підведені офіційні підсумки виборів, так, і не відбулася інавгурація.
Угу.
Тому за традицією, не можна сказати, це, це не норма міжнародного права, да, за традицією, тоді, коли немає теплих стосунків, глави держави утримуються до моменту офіційних, для того, щоб принести свої поздоровлення чи так далі.
Угу.
Нагадаю, що Обама це вже зробив, да, і поздоровив Порошенка з обранням.
Угу.
Так далі, мабуть, більш теплі стосунки у нас все ж таки з нашим заморським сусідом, який далеко не сусід, ніж з нашим найближчим сусідом. Але зрозуміло, що все відбувається трошки не так, як хотілося пану Путіну. І хоча ми дійсно не знаємо цих планів, да, вони такі прикрі, і ось у нас основне питання вже багато місяців, да, якого біса тут треба взагалі Путіну, да, і які його плани. І чи зупиниться на анексії Криму, чи буде це продовжуватися, ця катавасія страшна з убивствами людей, зі смертями, і буде продовжуватись на Сході.
Нам вже абсолютно чітко зрозуміло, да, що на Сході присутні бойовики чеченські, чеченці, да, і присутні російські бойовики, да, і ну, вони не визнають, але є вже багато-багато кадрів, які, які це показують.
Кадиров цього не визнає. Угу.
Путін з самого початку не визнавав і присутності і в Криму, і так далі.
В Криму.
Від цього нічого не змінилося. Це повертаючись до того, що він нічого не каже. Навіть якщо щось скаже, чи, чи буде це правдою?
Угу. Але от дивіться, все-таки Порошенко уже певним чином окреслив, як він буде говорити з Росією, зважаючи на те інтерв'ю, яке він е, дав російському журналісту. Там він чітко е, назвав Путіна громадянином Росії, і його думка не наскільки важлива для України. Е, думка, яка стосується саме Конституції. Я думаю, що ви читали те інтерв'ю або чули про те інтерв'ю, яке було. Настільки жорсткою така є заява. Чи окреслює вона позицію України, на якій...
Це все ж таки, розумієте, ну, я не хочу тут якось там, знаєте, під, підчеплювати майбутнього нашого президента, вже обраного, да, але це все, ці всі заяви вони були передвиборчими.
Угу. Угу.
Я тут нагадаю, є два моменти. Все ж таки, є Женевські угоди, да, і є е, дорожня карта О Б С Є, яка чітко містить взагалі і, зокрема, умови, що передбачають конституційні зміни.
Угу.
І в такий спосіб, як би ми не ставились до пана Путіна, ці моменти от потрапили до Женевських угод і Страсбурзької дорожньої карти, де міститься поняття так званої децентралізації, де уже відповідний законопроект опрацьований Верховною Радою і переданий до Венеційської комісії, до Венеціанської комісії. То тоді Верховна Рада не знала, що робила, чи що це за крок. Тут е, можна довго сперечатися, в який спосіб здійснити децентралізацію в Україні. Є дуже, два, є дуже три прості кроки. Вони не потребують змін до Конституції. Це зміни бюджетного кодексу. Раз. Це зміни до закону про вибори народних депутатів, зміна оцього трьохвідсоткового бар'єру, або прибрати його, або зробити один відсоток для того, щоб в Верховній Раді з'явилися представники так званих регіональних політичних партій, чого ми не хотіли майже двадцять років, але це і буде децентралізація.
Угу.
І третій момент – змінити закон про місцеві державні адміністрації і місцеве самоврядування. Там дуже великий, ну, такий цілий розділ, да, делеговані повноваження. Так от облради не повинні делегувати свої повноваження главам державних адміністрацій. Все, децентралізація відбулася і відбулася за один день. І для цього не треба змінювати Конституцію.
Тобто ви вважаєте, що Конституцію змінювати не треба? Ви знаєте, що експертне середовище зараз досить активно дискутує щодо цього питання, адже будь-які гроші, які направлятимуться, вони повинні були підкріплені і повноваженнями, і відповідальністю. Як використовувати і хто має право використовувати ці гроші? Якщо ми не пропишемо це в Конституції, а лише рамковими законами, чи достатньо буде цього? Адже Конституція – це норма прямої дії, а тут можуть бути варіанти.
Ви знаєте, тут, от дійсно, тут можуть бути варіанти. Для того, щоб змінити Конституцію, треба триста голосів в Верховній Раді.
А у нас немає триста голосів, оскільки немає коаліції. Ну, практично немає коаліції.
Угу.
Нагадаю, що двадцять першого лютого ситуація кардинально змінилася. І якщо двадцять шостого лютого разом з демократичною більшістю голосували комуністи, то сьогодні комуністи не голосуватимуть, так само, як і залишки партії регіонів. А таким чином трьохсот голосів під зміни до Конституції, ну, є велике питання. Інше питання. Ну, є багато тих питань, то якщо питання децентралізації нагальне, його можна зробити, не змінюючи Конституцію. Ось моя теза. Починати змінювати Конституцію під обставини, да, знову там, ну, відомий вислів, да, ось вся Верховна Рада чекала, хто буде президентом, або Тимошенко, або Порошенко, і будемо виписувати Конституцію під когось із них.
Угу.
Ну, ну гвалт, ну не хотілося б того, і не треба цього робити. Конституція повинна бути виписана під Україну, для того, щоб працювали ці всі механізми. А зробити це в тій ситуації, коли іде практично війна на Сході, незрозуміла ситуація з представництвом партії регіонів, Східного регіону взагалі, робити це, ну, я не можу сказати, що це злочин, але це для більшості наших громадян буде незрозуміло.
Угу. Чи не багато ми пов'язуємо своїх сподівань з президентом? Якщо зважати навіть на зміни про, конститу...
Абсолютно, абсолютно.
про Конституцію, які ми говоримо, то практично в нього можуть бути менше повноважень і впливу для того, щоб здійснити хоча б те, ті перші кроки.
Це, ну, да. Ніяких сподівань. Пані Людмила, це міфологема, яка відтворена, да, на жаль, відтворена на тому стресі, в якому ми перебуваємо, починаючи з двадцять першого листопада.
Угу.
Я нагадаю всім нашим громадянам, всім телеглядачам, Конституція змінилася.
Угу.
Конституція дві тисячі четвертого року передбачає все ж таки від президента призначення лише двох міністрів. Ось ті acting, да, тобто, ну, діючі, да, чи виконуючі обов'язки міністри закордонних справ і оборони стануть міністрами, коли їх внесе уже діючий президент після своєї інаугурації. Все, крапка. Всі інші повноваження закріплені за урядом і за Верховною Радою.
Тобто кадрових ротацій нам чекати не, не варто?
Ви знаєте, я нагадаю всім нашим глядачам, що, на жаль, президент Янукович, який втік з нашої держави двадцять п'ятого, двадцять першого лютого, так само був обраний за Конституцію дві тисячі четвертого року.
Угу.
І йому було достатньо лише півроку, коли в вересні вже Конституційний суд під дудочку Януковича змінив всю ситуацію і надав йому можливість узурпувати владу. Тому тут теж буде залежати багато від чого. Ця Верховна Рада звикла, ну, скажімо так, щоб не плюндрувати Верховну Раду в приміщенні Верховної Ради, да, скажімо так, звикла співпрацювати з президентом. Да?
Цього разу буде по-іншому?
Ой, Верховна Рада залишилась та сама, і вона чекає президента для того, знову ж таки, щоб з ним співпрацювати. Да? І в який спосіб? Я сподіваюся, що у Петра Олексійовича буде достатньо розуму, щоб не повертатися вже до пройденого, да?
Угу.
І знову не майстрачити під себе авторитарні повноваження в Конституції, а все ж таки йти нормальним європейським шляхом, нормально працювати.
На кого? На кого він опиратиметься в парламенті? Давайте поговоримо гіпотетично, як працюватиме парламент. Це перевибори чи все-таки пропрезидентська більшість? Бо ця більшість, яка формально ніби є, насправді вона не працює. Чи зможе вона працювати в такому форматі, чи це переформатування складу парламентського, чи перевибори? Що, як?
Питання, яке всіх нас бентежить, і, ну, якщо і не бентежить, то турбує. Справа в тому, що Конституція в редакції дві тисячі четвертого року передбачає наявність проурядової коаліції. Нагадаю, не про президентської, а про урядової.
Угу.
То на сьогодні всі ось ці тези і заклик суспільства до зміни складу Верховної Ради буде залежати від позиції мажоритарників. Так, нагадаю, що все ж таки в українському парламенті на сьогодні половина – це мажоритарні депутати, які, відповідно до рішення Конституційного суду, можуть формувати коаліцію. Так? І у нас на сьогодні коаліція формується за рішенням, ну, там є два взаємовиключних рішення.
Угу.
Одне дозволяє тільки у складі фракцій, інше дозволяє тільки, ну, скажімо, народним депутатам. На сьогодні коаліція може бути сформована народними депутатами. І від того, в який спосіб будуть вести себе, ну, народні депутати, обрані за мажоритарними округами, чи бажають вони йти на перевибори, чи знайдуть вони спільну мову з президентом, з новообраним, чи знайдуть вони спільну мову, ну, скоріше, потенційно наймогутнішою тепер фракцією «Удар», да, яка буде об'єднувати всіх, це буде, буде залежати, буде залежати, в який спосіб подальше вирішиться ситуація.
Угу. Ну, вона залишається пропрезидентською силою.
І з якого дня ми почнемо рахувати шістдесят днів відсутності коаліції? Чи сама Верховна Рада проголосує про саморозпуск? Нагадаю, що згідно до Конституції дві тисячі четвертого, шістдесят днів відсутність коаліції президент має право розпустити Верховну Раду.
Угу. Ви знаєте, навіть перевибори про це досить голосно говорять, але процедурно це насправді здійснити важко, оскільки в Конституції саморозпуск як такий взагалі не прописаний.
Не передбачено.
Як це має бути, хто це має, як мають розпуститися. Від...
Давайте ми, давайте ми трошки так. От все ж таки мені здається, що порядок денний сформований.
Угу.
Да? Порядок денний сформований.
Ну, конкретні чіткі завдання
Питання, питання на Сході нагальне, і нам треба вирішити братовбивчу війну, яка там за втручання російського агресора вже дійшла краю і може розповсюджуватись на інші регіони нашої держави. Треба вирішити це питання. Ми заради цього чекали президента, хто б він не був, і він повинен об'єднати нашу державу для того, щоб припинити військову агресію Російської Федерації на сході нашої держави, припинити війну, а потім, потім нормально сісти спокійно за стіл переговорів Верховної Ради, що передбачено Конституцією, і вирішити питання щодо виборів.
парламенту.
Тобто, якщо ми сьогодні або завтра проголосимо ще й парламентські вибори, то не втратимо ми державність взагалі.
Добре, без Росії питання, президент, все-таки сила, сила чи переговори?
Ні, не буде. Вони вирішено без Росії.
Е, ніякої сили у нас немає. Активна, ну, антитерористична операція, і бачите, ну так, і виконуючий обов'язки президента, мабуть, чекав обрання президента, да, uh-huh.
Угу.
щоб не заважати активною АТО е, виборам, да, і тепер вона почалася дуже активно. Але ситуація від цього не спрощується. Е, ну, не спрощується і ставлення людей. Тому сила, скоріш за все, одна нічого не вирішить.
Якщо переговори, про що? Наприклад, можна домовлятися з, з Росією?
Про припинення військового, про припинення військового втручання.
Яким чином, якщо більше йде ультиматум? От, наприклад, Конституція і Крим уже якимось чином, уже цих два питання будуть як, виглядати як ультиматум, а не переговорна позиція.
Зрозуміло. Да. Ну, ви знаєте, Людмила, справа в тому, що президент обіцяв всі ці питання вирішити, да? І хто б він не був, його обрали.
Угу.
Хай тепер витягає з карманів те, що у нього є, як він ці питання вирішить, і від цього буде залежати, як до нього поставиться українське суспільство. У мене, ну, і у моїх колег, і Української асоціації міжнародного права є приблизно дюжина, да, можливих сценаріїв, які б дозволяли ці питання вирішити.
Угу. Угу.
Вони пов'язані, зокрема, і з проведенням референдуму щодо членства в НАТО, і про переговори і створення, е, ну, таких спільних, до речі, зверніть увагу, позавчора створена перша спільна бригада, україно-литовсько-польська бригада.
Угу.
Хоча, да, і, як на мене, це один з дуже важливих аспектів розвитку з боєздатності наших військових.
Воєнна. Угу. Але це знову ж таки йде мова про силу. Ми сказали, якщо переговори, і ви тут згадали Женевські, Женевську угоду. Ну ви розумієте, що довіра і зобов'язальне право, оце міжнародне право, воно втратило своє значення.
Ні, ні, це, це, це зрозуміло. Я думаю, що ми трошки перебільшуємо.
Угу.
Так чи інакше, взагалі Україна живе поки що завдяки міжнародному праву. І від того, що Путін його порушив, да, і зухвало над ним знущається міжнародним правом, від цього нічого не відбулося. Завдяки міжнародному праву, по-перше, Україна отримала гроші, да, для того, щоб сплатити пенсії, і фінансування Міжнародного валютного фонду, і фінансування Європейського банку реконструкції і розвитку іде.
Угу, угу.
Завдяки міжнародному праву взагалі нас підтримує весь світ, цивілізований. А він складає от ті сто держав, які проголосували на підтримку України у Генеральній асамблеї, у Генеральній асамблеї О О Н. А це дуже велика річ. Тому зухвало, від, так само як і Путін, відмовлятися від юридичних норм і вести дискусію, чи, ну, скажімо так, оту бійку, на яку у нас зрозуміло не вистачає сил, да?
Угу.
І не звертатися до дипломатичних інструментів, мабуть, буде невиправдано.
Але, але позиція міжнародна має бути більш сильніша, напевно.
Але все ж таки активно, і для цього президента обирали. І він повинен це зробити, маючи дипломатичний досвід.
Все. Угу.
Нагадаю, що він був міністром закордонних справ, а не тільки міністром економіки в уряді Януковича.
Тобто знає силу міжнародного права і як проводити ці прийоми.
Повинен, принаймні, це робити.
Будемо сподіватися, що саме так і буде. Поки що дякую вам за розмову. Олександр Задорожній, президент Української асоціації міжнародного права, був гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що довіряєте парламентському, дивитесь нас.
Залишайтеся з нами і надалі, а поки що до побачення.